одинадцяте липня, вісім годин вечора, стан саксона. Стан саксончика в спеку.
Папа, папа сама на камеру.
Отак він. Отак він.
Папа, зараз мені
Тебе. Привіт, агрономи.
Ні. Мене вісім була.
Забув одіть бриль од Еліта Селект. Ну, колір саксончика виглядає дуже достойно. Спеку він, спеку він переносить, можна сказати, неплохо. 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 Потому щось буде. Щось буде. Отакий саксончик. Отак він за сонечком. Так, ну спека, звісно, дає, дає свої плоди. Він стоїть, нікуди він не рветься. Ну, думаємо, що все буде добре, а там подивимось далі.